Росіяни знову готуються до наступу і знову на Харківському напрямку. Про це попереджає Білий дім. Тим часом військові експерти аналізують перевагу України завдяки дозволу США бити по російському прикордонню. Думки колишніх генералів збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Так званий безпечний простір на території Росії скоротився на шістнадцять відсотків. Це порахували в Американському інституті вивчення війни. Тепер під удари артилерійських систем «Хаймарс» підпадають військові об'єкти в Білгородській, Курській та Брянській областях. Але ще вісімдесят чотири відсотки землі по той бік кордону досі залишається недоторканною, бо атакамси на триста кілометрів углиб під забороною. Принаймні поки що. В інституті кажуть, це створює таку собі заповідну територію. Росія ефективно використовує її, щоб захистити свої бойові сили, пункти командування та контролю, склади боєприпасів і тилового забезпечення. І взагалі досі не зрозуміло, які саме умови виставили американці, бо цілком можливо, що йдеться лише про найближче прикордоння, а не військові об'єкти подалі, у тилу Брянщини та Курщини. Обережність США та страх спровокувати Путіна критикують чимало колишніх генералів.
Russia's inability to exploit a six-month window in which no U S aid was forthcoming and Europe did not step up to fill that gap for almost half a year.
Росія навіть не змогла використати ось це шестимісячне вікно, коли Україні не надходило жодної військової допомоги зі Штатів, а Європа не зуміла заповнити цю прогалину. Росіяни заледве просунулися трохи далі Авдіївки та Бахмуту.
And Russia was not able to really, uh, exploit that in any meaningful way.
Вони не зможуть захопити Харків чи прорвати оборонні лінії навколо нього.
Uh, they barely moved beyond Avdiivka or Bakhmut, uh, and they're not gonna be able to capture Kharkiv or overrun Ukrainian defenses around there.
Звісно, цивільні живуть в пеклі у Харкові. Українським воякам дуже важко під постійними ударами російської артилерії. Але факт полягає в тому, що Росія не зможе здолати Україну.
Now, to be clear, it's, it's hell for civilians that live in Kharkiv, uh, and it's very difficult for Ukrainian troops that are getting pounded by Russian artillery.
І якби ми забезпечили Україну усім, що їй необхідне для перемоги, то ми б побачили ще більше втрати російських військових потужностей.
But the fact is, Russia does not have the ability to overrun.
They're losing as many as a thousand, a thousand plus a day in Ukraine right now.
Росіяни втрачають по тисячі і навіть більше людей в день в Україні. Як на мене, це показує відчай.
That is an, is an indication of desperation in my mind.
А зараз Путін ще й позбувся однієї з переваг, які мав у цій війні, коли Захід заборонив Україні бити по Росії, а Москва могла гатити по Україні з усіх боків.
So now Putin, one of the advantages he's had in this war is that the West has forbidden Ukraine from firing into Russia, and they have allowed, the West has allowed Russia.
Зняти усі обмеження щодо атак по Р Ф закликає голова військового комітету НАТО Роб Бавер. Бо знищувати потрібно не ракети, які летять на Україну, а аеродроми, звідки підіймаються літаки для їхнього запуску. Бавер виступає за удари по глибокому тилу, по виробництвах зброї, по транспорту та матеріально-технічному забезпеченню, а також по об'єктах нафтової та газової промисловості, бо вони фінансують війну. Мовляв, усе це самозахист, а отже цілком у рамках закону. Генерал наполягає не вірити погрозам Путіна, бо за кожний новий різновид озброєння, який Київ чекав від Заходу, російський диктатор обіцяв розплату, але жодного разу не здійснив погроз.
Ukrainians didn't waste any time in hitting targets, uh, air defense weapons, uh, logistics, et cetera, on the Russian side of the border.
Українці не гаяли часу і одразу завдали ударів по цілях протиповітряної оборони, логістичних об'єктах на російському боці кордону.
And, you know, surprise, surprise, Russia did not retaliate with nuclear weapons.
І сюрприз-сюрприз, Росія не відповіла ядерною зброєю.
So, you know, we just continue to deter ourselves because of an excessive fear that Russia might do something about it.
Але Захід і надалі обмежує себе через надмірний страх, нібито Росія може щось вчинити. Ось ця нерішучість, невпевненість та поступове ухвалення рішень виливається у те, що ми досі не допомогли Україні виграти.
I, I think this hesitancy and indecision and incremental decision making.
President Putin today knows that his unprovoked uh, invasion of Ukraine would be halted in a heartbeat if NATO was to get involved, if NATO warplanes were to go in and provide air cover, if NATO military capability was to be deployed.
Президент Путін сьогодні розуміє, його неспровоковане вторгнення в Україну зупинять так швидко, що він не встигне й оком моргнути, якщо втрутиться НАТО. Якщо військові літаки Альянсу нададуть повітряну підтримку, якщо розгорнуть натовські військові потужності. Отже, він усвідомлює, що мусить зробити все можливе, щоб цього не сталося.
So in his head, he has to do everything possible to deter that happening.
І найдієвішим тут буде, якщо скористатися ядерними погрозами, що Путін і робить постійно протягом цієї війни.
And by rattling the nuclear saber, which he's done consistently throughout this war, he has effectively scared Western politicians into
І, в принципі, йому вдалося залякати західних політиків.
Тим часом у Білому домі попереджають про підготовку окупантів до нового масштабного наступу на Харків. Мовляв, росіяни полишили спроби прориву на півночі і концентрують всю увагу на східну частину України. Війська агресорки все ще сподіваються створити буферну зону вздовж українського кордону, тож цілком можливе посилення інтенсивності атак. Водночас в адміністрації президента США впевнені, що, зокрема, й завдяки американській допомозі Зе Ес У вдасться вистояти протягом цього року. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.